А чи справді я вагітна? Невже ми скоро станемо батьками? Перше питання, яке собі задає кожна жінка, в якої затримка менструації і яка живе відкрито статевим життям. Отже, перші ознаки, які можуть свідчити про можливу вагітність, це є затримка менструації, набухання або навіть болючість молочних залоз, ранкова нудота, відраза до їжі або чутливість до інших запахів. А чи дійсно я вагітна? Звісно, перше, що ми робимо, це біжимо в аптеку стрімголов для того, аби купити швидкісний тест на вагітність. І правильно та найкраще його робити з ранковою сечею, адже основа швидкісного тесту на вагітність полягає у чутливості до хоріонічного гонадотропіну, який виділяється хоріоном, тобто майбутньою плацентою плода. Незважаючи на те, що швидкісний тест на вагітність є точною та достовірною ознакою, є деякі жінки, в яких тест показує негативний, тобто від'ємний результат. В такому випадку вам варто звернутися до лікаря-акушер-гінеколога, який скерує вас на здачу крові на визначення хоріонічного гонадотропіну в крові. По завершенню здачі аналізу ви отримуєте результат з межами від і до, які будуть відповідати певному терміну вагітності. Це є кращий та надійніший метод визначення вагітності. Ну і, звичайно, без але не обійтися. Для того, аби подивитися локацію та розвиток вагітності, нам на допомогу прийде ультразвукова діагностика. Коли її правильно робити, розкажу вам згодом. Дві смужки, що приносять радість. Що робити далі? Дзвонити коліжанкам, мамі, розказувати про це для чоловіка чи просто писати про це в соцмережах? Ні, варто просто зупинитися, присісти, видихнути і зрозуміти, що починається новий етап життя. Звісно, ми насолоджуємося життям в тому випадку, якщо немає станів, які загрожують нашому життю. До прикладу, кров'янистих виділень або виділень з неприємним запахом, тянучих інтенсивних болів внизу живота, або ж підвищення температури більше 37,5 градусів Цельсію. В такому випадку нам потрібно звернутися до лікаря-акушер-гінеколога в невідкладному порядку. В цей час варто задуматися і обрати лікаря-акушер-гінеколога, з яким вам буде комфортно спілкуватися, вести вашу вагітність та говорити про всі деталі вашої вагітності та майбутніх пологів. В першу чергу має бути повна довіра між вагітною жінкою, я б сказала навіть вагітною парою та лікарем-акушером-гінекологом, адже ви є спільна команда, яка йде до мети народження здорової та успішної дитини. Адже вагітність може проходити не завжди ідеально легко та гладко. Не варто відразу бігти на ультразвукове дослідження, адже коли ви бачите дві смужки або затримка менструації без двох смужок, виникає завжди запитання, що зі мною, що мені робити? І в першу чергу всі створюють помилку, біжать до лікаря ультразвукової діагностики. Насправді, плідне яйце може не візуалізуватися на ранніх термінах вагітності, і ви будете мати хибно негативний результат. Якщо минуло 10-14 днів і настав прекрасний день Х, якого ми так чекали, ми бачимо плідне яйце в порожнині матки. Ура! Ми вагітні!
Звісно, тест на вагітність може показати дві смужки, але вагітності в порожнині матки може не бути, тобто вона є позаматкова, іншої локації, наприклад, в матковій трубі або поза її межами. В таких випадках жінка потребує невідкладної медичної допомоги. Ще можливий варіант міхурцевого занеска – це є псевдовагітність, на превеликий жаль. Тканина, подібна до хоріона, розвивається, а вагітність – ні. В такому випадку нам так само потрібно звернутися до лікаря-акушер-гінеколога для вияснення подальших наших дій. Можу з певненістю сказати, що ультразвукова діагностика показує нам всі періоди розвитку плода. Отже, ультразвукова діагностика покаже нам реальну картину двох смужок. Рекомендовано відвідати лікаря-акушер-гінеколога до 12 тижнів вагітності. Він вам задасть ряд запитань, на які вам варто відповісти чесно і правильно. Звісно, до лікаря-акушер-гінеколога ви можете звернутися в різні терміни вагітності, але найкраще це зробити до 12 тижнів вагітності для безпеки вас та вашого малюка. Розповісти про свій ритм життя, харчування, шкідливі звички або навпаки корисні, поїздки, подорожі, супутні захворювання, спадковий анамнез, оперативні втручання. Адже це все безпека вас та вашого майбутнього малюка. Та ще ряд запитань, які будуть цікавити вашого лікуючого лікаря, адже повний конект, повна довіра дасть нам успішне пролонгування вагітності та успішні вдалі пологи. Далі лікар запропонує вам пройти певний ряд обстежень, які будуть корисні для вас та вашого малюка. Я вам бажаю успішних двох смужок та легкої вагітності.